Друзі, ми з вами на Пальмі. Дякуючи ЗСУ, прийшли і ці вихідні. Неділя була незвичайна, тому що зібралася компанія діджеїв для того, щоб трошки пограти. Ви знаєте, якби це було до війни, я б навіть, можливо, і не звернув уваги, але в ці часи це відбувається нечасто. Було прикольно, були колеги, з якими я давненько не бачився, обмінялись крутим матеріалом. Сподіваюсь, вам також сподобалось.
Я грав афрохаус, зараз це дуже актуальний напрямок.
Більш українську і клубний хаус.
Гарна погода, це по-перше. Ну а по-друге, дуже колоритна публіка, що дає змогу варіювати і подавати такий смачний саунд, щоб всі люди кайфували та драйвували.
Вода, сонце, гарні дівчата, гарний настрій.
Вікова категорія дуже різна, від 18 до за 50 плюс.
Підписуйтесь на мій YouTube, да, на мій Instagram.